Доброго дня вам сьогодні. Сьогодні сонячна погода. Я знову приїхав до кузні. І сьогодні я вам хочу показати деякі елементи, самі простенькі, уже з художньої ковки. О. Хоча я вам казав, як зробити інструменти в прошлому відео. Ну давайте трошки відволічемося від того. Я вам покажу, як елементарно зробити е, деякі елементи, де ви можете приспособити для своїх е, фантазій, для своїх виробів на своїй приватній ділянці. Переносимося в інший простір. Ось я нагрів. Ось поставимо тут, щоб видно було. Я нагрів пруточок такий, це круг, восьмерка. І тепер ми беремо молоток і формуємо ось таку бубочку формуємо. Потім в мене така є вилка невелика. Я на цій вилці далі це все роблю. Ось я завернув отакий завіточок. Тепер дивіться, ось у мене вже він готовий є. Я вам показую. Це восьмерка круг. Він вже готовий. А це я вам тільки що показав, як завернути. Таким же самим макаром ви завертаєте, що у вас вийшла ось така от деталька. Ось така деталь. З цих деталей ви можете зібрати різні, ну, прикраси там на балкон, там, на козирьок на який-то, на якісь підсвічники. Це ваша фантазія не має кордонів. Переносимося в інший простір, тому що оператора у мене нема, сам собі знімаю. Зараз я нагрію. У мене заготовочка лежить уже така. Тут погано видно, да? Сильне, сильне яскраве полум'я. Там, де я бублик закрутив, Ось такий бублик я закрутив. Тепер я грію цю сторону. Покажу, як можна зробити іншу фігурку. Так же само без молота, в домашніх умовах на своїй присадибній ділянці. Опять переносимося в інший простір. От так треба ходити, бо самому все монтувати і показувати трохи складно. Так, видно наковальня, все видно. Я нагрів іншу сторону і тепер розбиваю її. І загинаємо. Ось так трошки підігнули її, бачите, як лопатка, а потім на бік. Збиваємо на бік отак. І так же само сформували ось такий листочок. Тепер получився, бачите, у вас таким листочком. Якби. Це все вручну ви можете зробити, це не, не так складно. Переносимося в інший простір. Ось так. Ну, я вам, я вам показав, так як можна вручную, о, на такі вилочки. Вставляємо і нагибаємо. Ну, це вам треба з першого разу, може у вас буде, так сказати, косо-криво, ну нічого. Потренуєтеся і буде рівно. О, а взагалі я пропоную вам зробити ось такий шаблон. Це полоса. Вам треба на такій вилці закрутити отакий от бублик. О, щоб рівненько, от потихеньку, потихеньку молоточком закручуєте цю полосу, так як я закручував бублики, ті, закручуєте полосу. Приварюємо на таку пластину. Ну а сюди приварюємо квадратик. О, якщо у вас наковальня, воно в наковальню входить, вставляється. А якщо нема наковальні, ви можете оцей квадрат зажати в тіски, о, і спокійно працювати. О. І от коли ви сформували бубочку, ну це вже закручена, ви отак вставляєте сюди, бачите? Ось, вставили. І сюди крутите. О, натягуєте сюди, отак, закручуєте. Тут вже на холодну, на холодну тяжко. Ну ось, бачите.
Ой, ось. І потім витягуєте, і у вас виходить бублик. О. Це просто. І всі бублички будуть ідеально рівні. О, цим шаблоном можна як маленькі, так і великі бублики крутити. О. Докрутили навіть до цього місця. А потім уже на вилки, на оті, о, підгибаєте, можете взагалі великий радіус зробити. О, ось така нехитра приспособа може дуже багато зробити різних фігур. Це не тяжко. Ну, як не тяжко, на руки, то так, о, але просто. Я думаю, що це всім зрозуміло, як зробити. Цвях осьмик я вам покажу іншим разом, зубило там іншим. Покажу, як зробити клещі, о, примітивненькі, ну для першого разу, поки ви научитеся, ви зможете розбити вручну. Наприклад, беремо звичайну арматуру, о, хоча б там на чотирнадцять достатньо буде, і зробити з них клещі невеличкі. Ото. Так же само розбиваємо кувалду, я вам все покажу потім. А завтра я покажу вам вже мій виріб готовий з таких е, завіточків. Я собі зробив вдома. І я вам покажу, що з таких завітків можна зробити. О, і прикрасити свою, свою оселю на дачі, на, чи де, ну, де будь, навіть, навіть в квартирі можна зробити декоративні такі двері, буде дуже красиво виглядати. Ну от на сьогодні я вам показав один елемент, зараз я буду робити іншу роботу. Мені замовили невеликий камінний набор, там більше складно, мені треба буде працювати на молоті. Так що на, на сьогодні, шановні, поки все. Чекайте наступних відео. Я дякую вам, що вислухали мене, що подивилися. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, записуйте, я вам все поясню. До нових зустрічей, до побачення.